Всім привіт! Я заступник глави МЗС Росії Сергій Рябков. Для влади США будуть наслідки після відкриття нових даних про причетність Вашингтона до організації атак на газопроводи «Північний потік» і «Північний потік-2». За великим рахунком, вчорашня публікація підтвердила те, що ми в якості висновку для себе зробили. Офіційний представник МЗС Росії вчора ще відфіксувала, що у нас ніколи не було сумнівів у тому, що США, можливо, і інші натовські країни причетні до цієї обурливої диверсії. Я зазначив, що прагнення країн Заходу затягнути розслідування і не допускати до нього російських представників підтверджувало їх причетність до диверсії. Я думаю, що наслідки цього будуть, вони просто не можуть не з'явитися, незважаючи на всі численні спростування, які моментально пішли від офіційних осіб з Вашингтона. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!